Привіт усім, мене звати Світлана. Я закінчила рівень А2. До занять з Мар'яною я закінчила рівень А1, тому вважаю, що в мене був в середньому десь рівень А1, ну, можливо, не на 100%. Що я очікувала навчитися на даному курсі? На даному курсі я очікувала навчитися володіти мовою на рівень А2, розуміти мову, а також знати граматику даного рівня. Наскільки мені вдалося досягти своєї мети? Ну, я думаю, що мені майже вдалося досягти своєї мети, оскільки я не повністю могла приділити увагу навчанню, не повністю виконувала домашнє завдання, а також інколи пропускала заняття, хоча всі їх старалася передивлятися в записі, що також є досить зручним. Які проблеми були при вивченні німецької мови? Ну, всі проблеми пов'язані все ж таки з часом, так, з можливістю приділяти достатньо часу для занять. А так, в принципі, проблем не було. Все, що було незрозуміло, Мар'яна достатньо зрозуміло пояснювала, давала якийсь додатковий матеріал для того, щоб краще все зрозуміти. Наскільки відсотків я виконала вимоги курсу та скільки часу я витрачала на домашнє завдання? Ну, на відсотків 70, я думаю, я виконала вимоги курсу, оскільки, вже повторюся, я не завжди виконувала домашнє завдання, розумію, якби я його виконувала цілком повністю, в повному обсязі, робила якусь роботу над помилками, то я досягла би цього на 100%. На домашнє завдання уходило часу по-різному. Все залежало від об'єму домашнього завдання. Було так, що його було багато, було менше, були завдання більш такі граматичні з книжки або творчі. Ті, що були творчі завдання, уходило багато часу, могло і 3 години уйти, оскільки я не дуже творча особистість, мені важко робити якісь такі творчі завдання, щось видумувати, писати. Тому на такий вид домашнього завдання в мене виходило досить багато часу.
Кому б ви б порадили брати участь у навчанні в курсі? Я би порадила брати участь у навчанні будь-якій людині, яка прагне вивчити німецьку мову на рівень А2. Будь то якийсь студент вузу, будь то школяр, будь то людина, яка хоче переїхати працювати в Німеччину, будь-кому, кому потрібна буде мова. Що вам особливо сподобалося у навчанні з Мар'яною? Ну, мені би сподобалось дуже багато речей. Перше, до занять з Мар'яною я мала досвід навчання індивідуального з трьома різними викладачами. Мені з двома із них мені було досить нудно займатися, я не бачила результату, ми йшли сугубо по книжці, і мені стало скучно, нецікаво, і я вирішила змінити викладача. Вирішила спробувати групові заняття для того, щоб, можливо, більше практикувати говоріння. І була така проблема, те, що я не могла знайти курси по часу, які мені підходять, оскільки мені підходила перша половина дня, а майже всі курси були лише у вечірній час. І мені сподобалось те, що у Мар'яни досить такий гнучкий графік, те, що ви можете знайти собі курси як і денні, так і вечірні групи. Заняття Мар'яни також проходять дуже активно, цікаво, взагалі не скучно, хоч і ми слідуємо якійсь певній книзі, але під час курсу ви цього майже не помічаєте, оскільки Мар'яна на кожне заняття готує презентацію, вона готує якісь цікаві завдання, які цікаво виконувати, взагалі не скучно. Що мені подобається, що ми завжди на курсі лише говоримо, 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 будь то граматика, ми все рівно граматику цю повторюємо або розбираємо так, що ми все рівно там говоримо. Досить цікаві домашні завдання, не просто вправи з книги, а завдання, ну, багато творчих, ну, <laughs> скажу чесно, я їх не дуже люблю, тому що вони мені даються дуже важко, так, мені дуже важко щось придумувати. Але для результату, для хорошого результату, я думаю, це дуже корисно. Треба перебороти себе і старатися їх виконувати. Тому якби мені сподобалось на все. Що не сподобалось і що можна було покращити, ну, напевно, таких зауважень взагалі немає. Я казала, що мені сподобалося все. Єдине, що, можливо, це просто проблема самої структури взагалі курсу, не просто Мар'яниного взагалі курсу, навіть побудови книги, що коли ми йдемо вже більш, що теми між собою не дуже перекликаються, і тому Не дуже повторюється лексика, наприклад, на останніх заняттях з перших занять, тому було б добре якось міксувати ще між собою. Але, можливо, просто це йде така структура самого рівня А2. Я думаю, що на більших рівнях ми будемо це все повторювати і якось цю лексику поєднувати. Для кого дане навчання не підійде, чому, на мою думку, ну, я думаю, що це навчання підійде будь-кому, хто хоче вивчати мову. Єдине лише людині, яка, ну, взагалі не має бажання, а буде відвідувати курс лише для галочки, ну, можливо, якщо лише когось батьки заставлять відвідувати і все. А так, я думаю, будь-кому, хто хоче вивчати мову, підійде даний курс. Єдине, що людина повинна розуміти, що потрібно багато часу приділяти домашньому завданню, але я думаю, не дивлячись на те, чи це буде курс Мар'яни, чи самостійне навіть вивчення мови, чи якесь інше, завжди треба приділяти багато часу для вивчення мови, якщо ти хочеш досягти якогось результату. І чи буду я продовжувати навчання? Так, я буду продовжувати навчання і далі, для того, щоб досягти високого рівня знання мови. І з великим задоволенням буду його продовжувати. Тому раджу всім, не пожалкуєте.